Татарській одежі і шапка. І я почав цікавитись. І знаєте, панове, а ведь у них тюркська мова була. Олексій цар почав запрошувати з Києва вчених мужів, священиків, ігуменів, монахів, вчених і переводити богослужіння на нашу з вами мову, на руську мову. Не відмовляємось від нього. Ми русичі, ми потомки русичів. І так далі.
Русь.
Так, Русь київська, а не московська. І вони отаким чином, я дивлюсь, а він одежі татарський.
Ну, вони ж підкорялися татарам, так.
І оце гени у них є. Так, татарам.
Вони васалами були татарських.
І гени ті, а давайте хто Гірей заснував Москву.
Іслам Герея, так.
Так, і давайте от повертати до того гени які. От і все.
Абсолютно, абсолютно.
Гени всім ханам Казані, Астрахані, бо я знову, він, вибачте, їм і їхнім родинам.